Настю, вітаю вас у нашому новому проєкті «30 питань від Emet». Чи готові ви поспілкуватися?
Готова.
То з чого починається ваш ранок?
З посмішки.
Який ваш щоденний ритуал?
Очищення. Я беру глину від Emet, Есе.
Топ-3 anti-age процедури.
Це шкіра пілінги, це контурна пластика, це звичайна ботулінотерапія для зморшок.
Скільки чашок кави ви п'єте на день?
Ну, я намагаюся одну, але, ну, звичайно, це дві.
Що ви взяли?
Я взяла очищення для моєї клієнтки, це есе очищення зараз перед процедурою ми зробимо.
Тож кава з молоком чи ні?
Ні, кава без молока, звичайно.
А якими трьома словами можна описати Україну?
Це смачно, тепло, затишно.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо готувати кабінет для слідуючої процедури. У нас красиво?
Дуже красиво. Кілька разів на тиждень ви займаєтесь спортом?
Ну, 5, іноді 6.
Яким?
Я можу бігати, я можу йти в спортзал.
Який фільм змусив вас заплакати найсильніше?
О, дев'ята рота.
Яке питання ви ненавидите, коли вас запитують пацієнти?
А хірург – це ваш чоловік?
Найулюбленіше місто відпочинку?
Я люблю Африку, всі страни Африки.
Яка ваша найулюбленіша їжа?
Яйця пашот,
А напій?
какао,
Ендосфера чи LPG?
ендосфера.
Від чого в цьому світі треба позбавитися?
Від агресії.
Що ви робите наразі?
Зараз я намагаюся поміняти насадки і приготувати все до приходу пацієнта.
Яке місто в Україні найулюбленіше?
Мій родний город Краматорськ.
Без якого засобу б'юті ви не можете жити?
Без очищення, звичайно, я вже сказала, есе глина – це дуже гарно, це і скраб, і очищення, і праця з якимись там прищиками.
Ви спікерка в Emet Medicine. Який семінар ваш найулюбленіший?
Ну, це контурна пластика. Я йду чекати пацієнта.
Якби не лікар-косметолог, то ким би ви були?
Я вже була реаніматологом, мені подобається реанімація.
Механічна чистка за чи проти?
За, звичайно, за.
Ви вірите у кохання з першого погляду?
Так.
Як часто можна ходити в солярій?
В солярій не можна ходити. А якщо ви ходите, ви берете крем з SPF та закриваєте обличчя. Це маленький крем невеличкого об'єму, як є у Perfect Image.
Куди ми прийшли?
Ми прийшли до мого кабінету. Зараз я тут буду чекати пацієнтку.
Якщо б ви могли обладати якоюсь суперсилою, то що б це було?
Ну, я намагаюсь не їсти солодощів, але це для мене це суперсила, реально.
Ваше табу в питанні?
Це ковбаси, ковбаси, ковбасні вироби.
Яке слово ви використовуєте найчастіше?
Найчастіше. Огонь.
В кого з голлівудських зірок, на ваш погляд, найкращий косметолог?
Найкращий, ну, мені подобається Ель Макферсон, все і обличчя, і тіло, я хочу виглядати, як вона.
Бліц, якою фразою ви б описали ваш стиль життя одним словом?
Швидкість.
Куди ви йдете, коли вам треба побути одній?
Спортзал.
А яким словом пацієнти охарактеризували б вас?
Не злим тихим словом.
І останнє, яку пораду ви можете дати починаючим лікарям, косметологам?
Ну, бути рядом з успішними косметологами та дивитися, що вони роблять таке, що вони такі успішні. Все, я вже пішла, тому що...
Пока-пока. Дуже дякую.
Пока.